Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І дивіться, який сьогодні раночок. Народу багатенна, як кажуть. А знаєте чого? Бо погода гарна, опадів немає, мінуса немає, того і людей дуже багато вийшло. Це кайфово, це кайфово. Ну, я сподіваюсь, в такий чудовий день мені вдасться щось вам показати, бо цілий тиждень не було випуска. Цілий тиждень, минулий тиждень не було випуска. Це дуже велика втрата, як на мене. Такого не повинно бути. Але минулого разу нічого мені не вдалося зняти. Тому якось так і вийшло. Але я дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні такого прикрого не буде, бо мінус два тижні це буде взагалі все, можна канал закривати. Два тижні ролики не виходять. Оце да.
Отаких було тільки, дивись. Отаких було в мене п'ять вісім штук.
Так, тут джойстик якийсь до, наче до, до квадрокоптера чи що.
Гуляешь.
Добрий, добрий ранок.
Привет. Слушай, я хотел там тебе показать, ты вообще разбираешься, как его сфото. У меня там есть несколько икон, но...
Ні, я не, не, не...
Не, а вот по телефону вот так класс.
Так, ікони так не клацнеш.
Нет?
М-м.
А ножик такой?
Так.
Может?
Ну, я не знаю, я не знаю.
Ну, подойдешь попозже, когда светло.
Хорошо, хорошо. Добре. Так, відволікають мене, кажуть, оцінити товар. Оцінити товар. Не бачать, що я знімаю. І підходять мене, <laughs> заважають мені. Ну, нічого страшного. Так, сподіваюся, сьогодні щось все ж таки знайти. То будемо шукати. Ви зі мною? Тоді погнали. А це скільки?
шістсот гривень.
Тільки одна тушка? Більш нічого немає?
Угу. Нема, нема нічого.
Не було живлення, да?
Мгм.
За сорок будет тут?
Не, пока не готов.
Нет, нет, значит, нет.
Перчатки почем?
триста гривен.
двести пятьдесят.
Не, не буду.
Так, ладно, на.
Це їх хтось уже відкривав, да?
Ну, это был не я. <laughs> Сразу говорю. Не знаю, открывал ее чи не.
І не, не зрозуміло, да, робоча чи ні, хто знає.
Ну, я гарантию даю на нее. Можно поменять, если что. Ну, типа деньги отдать. Ну, она у меня все рабочее в основном приходит.
двести, сейчас я сотню надо.
А звідки це? Це з Америки, да?
С Америки. Ну, что у меня уже что-то покупали, только не помню.
Та да, да, та, та я тут у, у кого я тільки не, не купляв.
Контроллер вроде. Спасибо.
А за чотириста. Непонятно, чи, чи, да.
Не, пока еще не готов. Да.
А чё коробочку?
А ну, світани, будь ласочка. Дивіться, яка книжка. Рембо перша кров. Девід Моррелл.
Так там фишка в том, что сильная книга.
Та, та ну да, я знаю, я кіно дивився. Книжку не читав, але кіно дивився. дев'яносто другого року книжка.
Там даже чек остался.
Ну, прикольно.
Ну, пятьдесят гривен, я думаю, это недорого.
п'ятдесят, п'ятдесят гривень.
Подожди.
пятьсот.
Нету павербанка?
У меня нет.
Значит, я его не проверял.
Кого? А рабочий он, включай конкуренцию.
О, оце ти да, оце ти да. Оце хорошо. Оце хорошо.
Заметь, это для тебя.
Оце хорошо. Так, що я, що я должен?
Заметь.
<laughs> Я вже тут, тут должен, да, уже. Уже нормально тут винен грошей.
Идем туда.
Уже нормально винен грошей.
О, це ти мене сьогодні порадував, так порадував.
Кладу сюда.
Порадував, так порадував.
Ну, Игорек, я ж тебе тогда не просто так все. Все для тебя.
А, тут
Ну тут батарейку только, блин, доколхозить.
нюанси, є нюанси і тут.
Есть?
Бачите, кришечки немає і, і батареї немає. Два джойстика. Оце сьогодні клас. Оце мені сьогодні Сашко. Сашко мені, дивіться, з-під поли, прям з магазину. Дивіться, магазин машина. Магазин машина на дивані. З-під поли всього. Так, треба рахувати, скільки грошей я винен. Якась непогана моделька. Це у нас Веллі. Ламборджині. Всі колеса є. Скільки коштує?
двісті гривень.
сто п'ятдесят?
Ні, вона триста п'ятдесят стоїть. Я вже її за двісті продаю.
триста п'ятдесят. Дякую. А? Ні, я в рюкзак покладу, не, не треба. Так, лампу взяв. Дивіться, як відкриваються двері. Отаку лампу. Волі, во, Велі, Велі лампа.
Надо искать. Если ты хочешь найти недорого, но
Кому костюм Спайдермена? Дивіться, з руками. Прикольний, прикольний. Можна на Хеллоуін наряжатися, наприклад. Або я не знаю. Або просто так, якісь рольові, рольові ігри. Хто хоче Спайдерменом бути в рольових іграх. Лего. Цілий контейнер Лего. І он іще є. І ще маленьке, і там є. Ох, йо-моє, скільки його.
Неймовірна кількість. Безліч, безліч. Фух, щось я трошечки підмерз. Підмерз, я не знаю. Думав я, погода буде тепліше. Вдягнув слабеньку курточку, я йду. Носом шморгаю, щось мені холоднувато. Взяв ось чайку гарячено. Лікуюся чайочком. Дуже я полюбляю чайочок на стрімчику. Дивлюся, так що підписуйтесь на стрімчики, заходьте. Граємо зараз в основному в Сталкера, але а, раніше, да й скоро повернемося, грали по книжці тисяча одна гра, в яку треба пограти до смерті. Ну, сьогодні я вам скажу так. Блін, відігрався я, відігрався за минулу, відігрався я за минулу, за минулий тиждень дуже, дуже відігрався, блін, клас. Покупки сьогодні, блін, ух, бомбезні, бомбезні покупки. Я трошечки в шоці, да? Що мені так багато вдалося знайти. Це, блін, класно. Буде що подивитись, буде що розказати, буде що перевірити. Прикольний день сьогодні, клас. Мені, мені дуже подобається. Фух, і ще не кінець, і ще не кінець, і ще ходимо і дивимось далі. Так що не перемикайтеся. А ну отдай платки.
Да даже и не спали никто. Я не то, что, слава богу, что
Здорово. <laughs> Тобі не треба?
вообще ничего не
Дивіться, контенту привалило. Дивіться. Контент. Скільки коштує?
сто гривен одна.
Ой, ні, контент відміняється, дорого. <laughs>
Давай, работаем.
Думав, запишу вам контент, а ні, за сто гривень я не готовий, не готовий. Ну, але платки прикольні. Прикольні, все. <laughs> Охрана отмена, все, отмена. Як їх взяти? Не, не, не підійду.
Людей, которых я смотрю.
О, так, дивіться.
тысяча пятьсот. Э, такой двести гривен.
Знов контентик, контентик. А скільки картриджі коштують?
Как для подписчика канала, для тебя двести гривен, у тебя все.
Всі, да? Ну, нормально, нормально ціна.
Ну и товарищ твой уже выхватил за двести гривен другой картридж.
Уже взяв, да. Блін, зараз запитаю, зараз запитаю Люд, людям. Дивіться, коробочний, коробочний комплект. З Сімпсонами відеогейм. Що у нас тут по комплекту?
Леопард. Джойстики, бачите, трохи, трохи платочні джойстики, ну корпуса немає. Ну, але ж, але сама коробка, бачите. Який це рік, цікаво, не знаю. Golden Leopard. Прикольна приставочка.
Моя лампа.
Там оно, ну, это лампа ничего не дает.
И вот такая вот не битая, ничего.
Джой не оригінальний, а вон пі ес пі лежить, бачите? Але Джой не оріг. Нічого не бачиш?
Бачиш, що екран як отражається скло.
А це що? О!
Это только чип нет, это тоже playstation. Ну, через шнурик работает.
А так би не, не працює, да?
Нет, там чип надо. А через шнурик работает, так работает.
Так, через шнур працює, бачите, плейстейшеновський.
Да, ну, можно поменять. А там надо одна штука.
А, а Bluetooth адаптера немає.
Да, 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 там адаптер, да.
І скільки коштує?
Тысячу гривен.
Тисячу гривень.
Это работает как аккумулятор, там зарядка тоже есть, аккумулятор за.
Може, у когось є донгл, ю ес бі донгл, бо, бачите, немає. Ну, так, прикольні, прикольні. Вон дивіться, який П К. Сучасний П К, я не знаю, що це, Спектрум чи що це. Як вам показати? Вон, дивіться. Вон іще один. І ось іще один отакий саморобний. Отакий контент іще буває на барахолці. Ну, все, барахолочка закінчилася. Прийшов я до кінця, йду вже додому записувати цей чудовий ролик, бо покупочки є чудові, чудові є покупочки. Будемо все переглядати, перевіряти. Нормально воно працює чи ні. Подивимось, подивимось. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Ну, подивимось, перевіримо, що ж я такого накупив в цей день. А покупочок, ну, багатенько, багатенько покупочок. Так, по-перше, ось не знаю, навіщо я взяв отаку платку. Це у нас якийсь мікро А Т Ікс, да? чотирьохгігова планка. А далі я не знаю, що це, куди це.
Взагалі. Взагалі, не знаю, не знаю. Взяв щось. Щось захотілося, да і взяв. Може, комусь треба, пишіть. Я так розумію, тут під М два навіть два слота є. Якісь непог... Якась непогана, якась непогана материнка, але що мені з нею робити, прям нічого робити. Не знаю. Якийсь проєкт. Краще купіть її у мене, <laughs> бо, бо під який проєкт я навіть, я навіть не знаю, що з нею робити. Отакенька. Дивіться. Кому треба, пишіть. Або на O L X викладу. Під сімку тут іще слот, під М два. Ну, такенька. Так, отаку, отаку лайбу взяв. Дивіться, це у нас що? Веллі. Веллі Lamborghini Му, Муціла, Муціалаго. Lamborghini Murcielago. Дивіться, отак відкривається у неї крила, <laughs> крила, двері, і тут іще двигло. І тут іще двигло у неї, дивіться, бачите? один двадцять чотири розмір. Колеса всі ціленькі. Хто збирає, пишіть. Хто збирає, може, комусь треба. Блін, стан класний, дуже класний стан, все ціле. Все ціле. Отут на трошки невеличкий, на лобовусі трохи невелика коцнута. А так, а так взагалі станчик непоганий. Непоганий. Так, ось пару платок а, Raspberry Pi. Пару платок Raspberry Pi, але я можу їх іще більше дістати. А, до речі, кому треба, пишіть, по п'ятсот гривень вони а, разом з камерою. Отакий один комплект п'ятсот гривень, це Raspberry Pi Zero, наче, да? Я не сильно розбираюсь. А, провід до нього, платка і камерка. Отакий комплект. У мене два комплекти є, але якщо більше треба, то можу і більше взяти. Ось отакі, отакі комплектики ще попадаються на барахолці. Так, а, хтось у мене просив, а, хтось у мене просив а, курілку знову. Знову класна курілка, Кубоїд, сто п'ятдесят ватна, Joyetech. Блін, класно, класно зроблений, в класному стані. А, тут відкриваються дві батарейки. Кубоїд. Прям зайшов. Так, як вона закривається тепер? Ага, все. Кубоїд зайшов класно. Дрібка Thunderhead від Таурена.
Сівша, сівша, треба заряджати, бо я її павербанкою включав, все включалось. Отака от курілка. Так що звертайтеся, хто там хотів у мене придбати, ту я продав, а от взяв замість неї нову. Щоб кидати, палити, класна штука. Я з такою, з такою, ну не з такою, а з подібною а, кинув курити. Так, щось у мене вебка виключилась, яка світить мені на обличчя. Ну да ладно, будем, будем поки <laughs> руками. Якщо закінчилося, то так, уж, так, так і буде. Так, далі, далі мишка. Мишка Logitechівська джі сімсот три. Тут її хтось ковиряв, щось якісь, якісь нюанси. Можу продати як на запчастини. Так-то вона працююча, але в такому вигляді можу продати як на запчастини. А так, а так вона повністю наче працююча, перевірив. Далі, далі, далі у нас по ігровому. По ігровому. Два джойстика, дивіться, два DualShock чотири. А я зрадів, думав, блін, класно, класно, коротше, блін, два, два DualShock, наче непогано вони зайшли по чотириста гривень. А прийшов додому і рано радів, рано радів, бо я їх перевірив, і вони повністю не працюють, взагалі ніяк не реагують. Взагалі ні на що, ні на зарядку не реагують, ні, ні кнопки не працюють. Ну, оце така сумна, сумна покупочка, бачите? Шкода, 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 шкода. Також разом з нею була ось отака гра на екрані полювання. Давайте ж його перевіримо полювання. Що у нас тут? Батареєчки ставимо. М. О, наче щось показує. Ой, пропало. А, то появляється, то пропадає. То з'являється, то пропадає. Так, а підкажіть мені, будь ласочка, що це може бути? То з'являється, то, то пропадає. Ну, і зверху тут щось таке, як попливший екран. Зверху трохи як попливший екран. Так, підкажіть, що це мені з нею зробити. Там, я так розумію, чи може контактні резинки якось замінити, чи почистити, чи що. А, да, навіть без батарейок, ось дивіться, на екрані видно а, потікші, Потікші чорнила оці, чи що це, як воно там називається. Видно вам, не видно. Навіть без батарейок. Блін, нічого не, не працююче. Все, все, все не працююче. Так, разом з ним е, були, була ще отака штука. Дивіться, пі ес пі. пі ес пі, пі ес пі, пі ес пі. Щось я рано зрадів, бо нічого не працююче. Давайте хоч пі ес пі перевіримо. Давайте хоч перевіримо пі ес пі. О, щось, щось загорілося. О, там навіть диск крутиться. О, тут диск є в комплекті. О, клас! Crisis Core Final Fantasy сім. Оце топчик. Оце топчик, тільки він, дивіться, трохи луснув екран. О, ну, не екран, а корпус у нього трохи луснув. Ха! Блін, крутезна гра в комплекті попалась. І приставка, дивіться. Ну, хоч щось працююче, і то, і то кайф. І то кайф. Але дивіться, в якому воно стані. Дивіться все, в якому воно стані. Отут зламаний грибочок, зламаний, і тут немає кришки. Немає кришки, блін, це вже друга без кришки. Блін, любі друзі, аміго. У кого є зайві кришки? Мені дві штуки вже треба. Вже друга консоль і друга без кришки. Карта пам'яті. О, тут навіть карта пам'яті є. На що у нас? На вісім гіг. Ха-ха. Оригінальна наче. Наче оригінальна на вісім гіг. Ну, отакенька. Отакенька приставочка. Блін, класно, хоч ця працююча. А то я б взагалі б, конечно, засмутився вже б дальш, далі нікуди. Бо, ну, ну, блін, ну як так? Взяв, взяв кучу одним лотом оце і нічого не працюючи. Ну, оце, оце вже приємно, приємненько, приємненько. Так, ну і самий останній лот. Це ось отака приставка Nintendo Wii. Такого голубого чи бірюзового кольору. Кажуть, що привезли її з, з Америки. <laughs> Але саме, саме противне, що я її перевірити повністю не зможу, бо ось блок живлення я знайшов до неї. Я зможу її включити в блок живлення. Але знаєте, що не знайшов? А В кабеля я не знаю, чи всі попродавав, чи всі попродавав, чи куди я їх дівав, дома шарив, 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 не зміг знайти жодного А В кабеля. Ви уявляєте? Ну давайте хоч перевіримо так.
О, ну світлодіод запустився. Ану. Ну, щось жужжить. Щось жужжить. Ну, я думаю, що має працювати. Диска немає, нажимаю, воно. Ресет також нажимається, вона перезавантажується. Ну, я думаю, що працює. Відмию її оці наліпки, повідмиваю. І на цьому тижні, я думаю, буду продавати її на продажному стрімі. Так що заходьте, будуть лотики, саме оця приставочка та й інші. Ну, ось отакенька, отакенька. Отакенькі покупочки, правда, не обійшлося без, без, без жалкувань. Ну, не то, що без жалкувань, обійшлося без неприємних нюансів, що половина того, що я купив, все ж таки не працює. Ну, барахолка, тут нічого з неї не візьмеш. Ех, шкода, шкода. Ну, нічого, засмучуватись не буду, все по кайфу, все по кайфу, погуляв, щось купив, щось знайшов. І на тому, і на тому дякую. Пі ес пі працююча, Вії працююча, вже, вже не дарма. Все, до нових зустрічей, аміго, на барахолці. Пока-пока.